Друзі, привіт! Сьогодні хочу готувати в електрогрилі це м'ясо називається. Це, чи що це? Це м'ясо. Це м'ясо хочу готувати. Глобино ковбаски. Глобино
Злобіна.
шашличні. Ковбаски гриль шашличні. 20 хвилин і готово, 500 грам. Ідеально для грилі. Ось там такі тут ось ковбаски. Я, мабуть, зараз цю ж електрофритюрницю прикрию. Отак. Там може буде якийсь жир, щоб менше було мені, легше було, і так буду її мити, ну легше, щоб було її мити. Зараз відріжемо. Такі будуть ковбаски. Мюнхенські. Це не мюнхенські. Ні, це не мюнхенські. Мюнхенські там в мене є, а це ковбаски шашличні. Ковбаски гриль, це м'ясо з охолодженої сировини. Це не мюнхенські, це ковбаски гриль. Це м'ясо. Це м'ясо, як це? Не розберу. Таке написано. Прямо в чашу грилі. Не буду без підставки, без нічого. Отак поставлю його. Вона, ця бумага в мене силіконізована. Тільки що глибока. Де ж воно? Отак. Я виложу. Вони були просто охолоджені, не заморожені. А я заморозила їх. І тут вони в мене це розмерзалися. Не знаю, чи всі розмерзлися. Якщо не всі, То тут розмерзаються. Так. Зараз я їх відкрию. Ось тут відкривати показано. У вакуумі. І ще й не хоче. Нема сили чи що. Ну, що це таке? Треба розрізати ножницями. Думала, так відкрию, а воно не хоче ці ковбаски гриль. Та розпечатуйся ж. Розпечатуйся ж. Скільки ж тут 6 штучок. Тут їх отакого 6 штучок, отаких ковбасок. І ми зараз їх. Така натуральна оболочка, кишечка така натуральна. Отакі ці колбаски. Щось ми їх і положимо. Такі ковбаски. Така прямо кишечка ось. Не знаю, чи треба їх проколювати, чи ні. Не буду нічого робити. Так. У мене вміщається в мою. Ще одна помістилася б. Ще одна помістилася б. 7 штучок помістилася, так? Я так не сильно їх прижимала. Іди мені забереш. Оператор.
Іди забереш, бо воно витягується. Так. Отак я його розмістила. 6 штучок. 6 штучок, не знаю, чи видно. І в чашу аерогриля. Так. Тут у мене 190 градусів 18 минут. А мені треба 20 чи скільки. Оце мене сюди, бо я забуваю.
Ти я ж сам не знаю, треба клацати, дивитися.
Ні, це 195. Оце ось.
День нажати, що.
На 20 хвилин. Там написано 20 хвилин. А скільки градусів там не написано, так? Да? Ну, але
Ну, ти мало поставила, будемо не потім.
на 200?
Десь. Воно ж на бистро готово, що ти.
А як згорить? А як буде?
Ну, подивитися.
210, 210 градусів 20 хвилин. Через 10 хвилин подивлюся, так? Да? Паузу. Ковбаски в мене вже доготовлюються 40 хвилин. Оце вони мене. Ну, вони в мене були такі чуть-чуть підморожені, бо я ж в морозилку їх клала. Доготовлюються 40 хвилин. Оце я готувала в електрогрилі 210 градусів. І хочу ще булочки такі його піджарити, то оцю юшечку чи сухе треба ложити. Сухе. Пропікало вже, зготовилися ковбаски. Такі сильно засмажилися прямо. Я щось так боялася раніше витягувати, а вони прямо сильно-сильно аж присмажилися. Щас я їх отакі прямо аж при це. А я щось його боюся раніше витягувати. Думаю, може, будуть сирі ці ковбаски. А вони прямо аж присмалилися.
Ой. І ще хотіла булочки до них підогріти. То тако сюди прямо і положу, да? Прямо. Щас я. Отакі колбаски получилися. Іди мені ножа подай, пожалуйста, я тебе прошу.
А де він?
Ну, ось тут тільки я вже не можу ні достати нічого його. Я вже щось не цей. Хочу отако їх якось розрізати, падає хліб. Булочки отакі, булочки, як же називаються? Кунцівські нові. 200 грам. Тут їх 4 штучки, а тебе. Кунцівські, як їх отакого розріжу. Отак хочу їх розрізати і теж тако трошки, да, можна? Сюди дві штучки, отако начебто їх сюди положу, бо колбаски буде. Отак. Отак їх розріжу. Так чуть-чуть на грилі. Мабуть, хвилин, бо тут у мене на 200.
Я думаю, що таке на грилі? Шукаю якісь, думаю, що воно таке на грилі? Думаю, якісь, думаю, це ці ковбаски так називаються, на грилі. Він таке каже, на грилі.
Як мені це його, куди мені починати? 5, що 5? А це? Що це время не виставляється? Чого воно? Чи де воно? А. А що тут? А. 185 градусів, 90 градусів на 3 хвилини, бо зажаристе. Сильно робиться зажар, вона вже розігріта. Мабуть, на 3 хвилини. Мабуть, на 3 хвилини поставлю, бо вона сильно розігріта. Це що, в мене 190 градусів поставила?
Такі ковбаски, 6 штучок. Якраз трошечки прихолонуть, поки ми. Ох, і гаряче. Думаю, вони вже ж не сирі. Одну спробую. Така в розрізі. Ага. Помідорчики підготую. Огірочок. Так, булочку не буду довго, бо сама булочка підсмажила. Булочку трошки підсмажила, а вона прямо зажариста зробилася. Отака.
Що робиш?
М?
Всі сьогодні на сьогодні на грилі.
Мгм. Можна однести на мойку. Так. Зараз. Отакі булочки.
І ти будеш пробувати. 3 хвилини, 2 хвилини, булочки готові. То треба, мабуть, треба тобі того, да?
Друзі, привіт.
Миску чи ні? Ой.
Мій мікрофон треба.
А воно одломилося. Одломилося, не треба миску. Тут мене, може, якась в мене є тут.
Моя там десь лежить.
Ну, давай. Багато мать розрізала і одломилося. Ложи тут, то я
Це ти сьогодні попоралася.
приготую. Так. Отак. Зараз, підожди. Приготую. Дві такі сосиски. Отак. Там видно буде, синочок? Отак кетчупом полью. Собі. Тут полью кетчупом. Щось не вміщається в мене. Щас, синок, підожди. Отак. Що в мене не вміщається? Отака подача. Помідорчик, огірочок. Отак. Отака подача. Сосиски з булочками кунцівські. Пожалуйста, вгощайтеся. Пожалуйста. Булочку не сильно зажарила. Гаряча. Не сира? Гаряче. Добре, да? Мені якби таки трошки прихололи, бо сильно мені гаряче. Булочка трошки хрустить, сильно не зажарювала.
Гаряче. З помідорчиком. Кетчуп мочаємо. Ще можна було більше шкурочку піджарити, чи не треба?
Дуже смачно. Ага. Ще півбулочки остається. І дві ковбаски.
Смачно? Гаряча. На салфетку. Друзі, до зустрічі. Па-па. Дякуємо за увагу.